Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про ігри для запобігання плоскостопості у дітей дошкільного віку. Як заохотити дитину до занять о, фізичними вправами, умовлянням, дисципліною, нагородами – це вирішувати батькам самим, але одним із методів мотивації є перетворити у гру вправи, адже гратися люблять усі діти. Гра «Буксир». Поставте біля для дитини іграшкову машинку із прив'язаною мотузкою. Станьте поряд ряд із дитиною, босими на килимок. Нехай дитина пальцями ноги візьме мотузку, підтягне машинку до вас, а ви пальцями ноги перехопіть мотузку і відтягніть машинку знову до дитини. Гра «Злови рибку, дістань перлинку». У миску із водою покладіть гудзики і камінці. Дитина пальцями ніг ловить рибок, гудзики і дістає із дна перлини, тобто камінці. Мама чи тато роблять те ж саме. Хто впорається швидше, той молодець. Слідкувати потрібно за тим, щоб водичка була теплою. Адже тоді ці вправи підуть дитинці дійсно на користь. Гра «Знайди скарб». У миску із теплою водою покладіть камінці та якийсь дрібний предмет або іграшку. Дитинка стає ногами у миску і, дивлячись прямо перед собою, вниз дивитися не можна. Пальцями ніг шукає, перебираючи камінці, цей предмет – скарб. Гра «Розклади за кольорами». Розсипте на підлогу мозаїку чи дрібний конструктор, а потім босими ніжками збирайте дрібні предмети у тарілочки. Попередньо розподіліть, які кольори збирає дитина, а які мама чи тато. Таким чином ви не тільки зміцните м'язи стопи, а також повторите чи вивчите кольори. Як можна помітити, всі ці ігри є досить простими та нескладними у виконанні. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!